Петро Петрович після 12 років очікування нарешті отримав нове авто. Чоловік вельми тішиться машиною, за якою приїхав до Ужгорода аж із Хустського району. Відтепер пан Петро зможе їздити, куди душа забажає.
Ну, так часто йду і так у санаторій, і тут йду у больницю, уже воєнний госпіталь, у Шоян, у Синяк, в Карпатах їм був прошлого года. Та я ще виділяю постепенно сяде. Так, куди таким старому пойти?
Нові авто повинні спростити життя людей із фізичними вадами. От і пан Микола з Ужгорода радіє машині, на яку чекав цілих 10 років. Адже раніше чоловік мав не таку зручну автівку.
Машина, як після в мене був раніше Запорожець, сороковка, це більш комфортабельна машина. Багато є зручностей, тепла машина. Я дуже задоволений. Допоможе мені в моєму житті, облегшить життя. Зможу поїхати і на могилу до батьків, до рідних, на відпочинок, повезти внуків.
У четвер в Ужгороді вручили 7 нових авто. Загалом же за цей рік спеціальні транспортні засоби отримали 3 десятки людей із фізичними вадами.
Втретє в цьому році вручаємо машини інвалідам соціальній групі, які згідно з законом України повинні отримати машини. Дуже добре, що сталося, що вони задоволені і багато цих питань і проблем інвалідів, які отримали сьогодні машини, за допомогою такого транспорту будуть вирішуватися.
Це спецавтомобілі, які спеціально переобладнуються в Запоріжжі на заводі під потреби інвалідів. Це вже автомобілі поступають повністю по потребі, як написано в довідці обласної медико-соціальної експертної комісії призначення цього автомобіля. Тобто це вже повністю готові автомобілі до експлуатації.
Вартість однієї машини, залежно від комплектації, коливається від 50 до 60 тисяч гривень.